В цьому відеоролику я покажу стратегію, за допомогою якої я заробляю реально гарні кошти в інтернеті, і ви можете повторити її самостійно. Тобто ви можете робити абсолютно ті самі дії і мати такий самий результат, як і у мене. Давайте приступимо. На зв'язку Захар, друзі, сьогодні відос знову про стратегію по інвестингу. Давайте я вам все це продемонструю ще раз, бо в каналі дуже багато новачків, тому я маю це все пояснювати і хочу, щоб всі розуміли, як та на чому я роблю гроші, та можете спробувати і ви. Ось, дивіться, друзі, все, що нам треба, це ось ця стаття. Стаття «Стратегія на бінаріум» від ZAHAR BLOG. Вона у мене дуже часто, я її про неї, про неї згадую в Telegram-каналі, а також ви можете в описі цього відеоролику також подивитися про цю статтю. Все, що нам треба, нижче сюди прогортуємо, і ось тут у нас буде два сайти. Перший — це Binarium, я на ньому вже зареєстрований. Тобто ось тут офіційне посилання, можете перейти, щоб не наткнутися на якесь там, я не знаю, шахрайське, бо дуже часто створюють фішингові посилання, ось. Можете перейти по офіційному Binarium Ukraine, ось у мене в статті. І сайт Investing. Одразу кажу, сайт не російський, це просто вибір мови, він автоматично відкривається на російський. Ось так от. Все, що ми робимо далі, тут все це розписано, але в принципі вам треба ось ці два посилання, якщо ви будете робити все по відосу. Далі ми заходимо ось сюди на сайт і дивимося, що нам треба робити. Ось тут можна вибрати для зручності, ось тут натиснути на три стрілочки, ось тут вибрати валютні пари. Бамс. У нас будуть пари розположені за дохідністю. Наприклад, розташовується ось тут у нас євро, A U D J P Y, тут євро U S D, ось. І отут у нас у кожній є дохідність. Перший стовпчик ми дивимося. Зараз A U D J P Y — це найбільша дохідність. Ми її вибираємо, ставимо свічний графік, ось. І дивимося ось тут, що у нас буде по A U D J P Y і тепер на інвестингу. Тобто ми можемо обрати абсолютно будь-яку. У вас, коли ви дивитеся цей ролик, тут може бути інша пара. Але я рекомендую набирати, вибирати ті, у яких більший відсоток. Ось тут перший в стовпчику стоїть. Далі ми заходимо на інвестинг і ось тут в пошуку, в поиску на сайті, беремо і вписуємо ту саму пару A U D J P Y. Наприклад, на зараз ми беремо, просто вписуємо її і знаходимо. Бамс, натискаємо ось це все поле. Після чого нас перекидає на ось таке віконечко. Тут натискаємо технічний аналіз, після чого ми переносимося на одну хвилину. Натискаємо одну хвилину, активно покупати. Ми заходимо на A U D J P Y на бінаріумі, вибираємо найбільший час експірації, ось тут вісімнадцять п'ятдесят п'ять, і виставляємо суму угоди. Я хочу зайти на дві тисячі гривень. Відкриваюся вгору. Тепер давайте я вам розповім, коли ми відкриваємося вгору, коли ми відкриваємося вниз. Це максимально просто. Дивіться. Все, що ми робимо, це заходимо, знову ж таки, ось тут дивимося результат, після чого давайте я вам продемонструю. У нас, як ви бачите, тут є ось таке поле, типу резюме, ось таке віконечко. Нас цікавить саме воно, тобто тільки резюме нас цікавить. Нас ось це скол середнє І ось це техіндикатор нас взагалі не цікавить. Ось. Все, що нам треба робити, це зрозуміти, куди воно нам показує стрілочку. Якщо стрілочка показує на активно покупать, то ми будемо заходити вгору. Ось. Якщо стрілочка у нас показує на активно продавати, тобто сюди, то ми заходимо вниз. Але дуже важливий момент, зауважте, що якщо у нас стрілочка показує покупать нейтрально або продавати, то ми не будемо працювати, ми просто будемо шукати іншу валютну пару. Ось. Зараз на бінаріумі у нас лишається одинадцять хвилин, і це, напевно, буде найкоротший ролик, бо ви бачите, як гарно і відмінно зараз відпрацьовує A U D J P Y. чотири, три, два, одна секунда залишається, і у нас угода закривається в плюс. Тобто три тисячі сімсот гривень у нас виходить чистого прибутку по цій угоді. Можна переглянути її деталі. Ось ви все бачите, як зайшла ця угода, гарно вона відпрацювала і, типу, так може робити абсолютно кожен. Давайте для наглядності я вам ще раз щось продемонструю і розповім. Ось, дивіться, наприклад, у нас тут резюме нейтрально вже стало, тобто A U D J P Y нам вже не підходить для аналізу, ми її оновлюємо, у нас нейтрально. Тобто, що ми робимо? Нам треба знайти плюсик і ось тут вибрати євро ю ес ді, ну, наступну пару, розумієте? Тобто, коли от наступна пара вісімдесят два відсотки, я вибираю вісімдесят два відсотки, і давайте переглянемо тепер її. Знаходимо на інвестингу так само її, євро ю ес ді. Бамс, знаходимо ось тут її в популярних запитах, технічний аналіз, після чого одна хвилинка. Бамс, активно продавати. Так, найближчий час обираємо суму угоди дві тисячі гривень і активно продавати вниз. Тепер давайте я вам продемонструю, чому ми зараз зайшли в активно продавати. Тому що у нас тут ситуація навпаки, вона інша тут. Тут у нас якраз таки стрілочка на активно продавати. Тобто там у нас було активно покупати, а зараз активно продавати на цій парі. Ми беремо і заходимо просто вниз. Тобто ми кажемо, що графік піде вниз. І зараз, хто не розуміє, нам потрібно, от ви бачите, ми відкрилися, давайте я вам так продемонструю. І ось де ми відкрилися, ось тут по цій ціні. Ми відкрилися, і ось тут у нас є така певна лінія. Я думаю, ви її бачите, в принципі, на відеоролику. Ось ця лінія у нас розташована. Нам треба, щоб графік після цього, як ми відкрилися, пішов нижче, нижче цієї лінії. І якщо коли буде час, виходить, ми відкрилися до п'ятдесят восьмої мину-, п'ятдесят восьмої чи п'ятдесят сьомої хвилини, я вже забув. Ось, дивіться, ми відкрилися, і нам треба, щоб у нас графік був просто нижче, чим оця лінія. Бачите? Нижче, чим лінія. Так зараз і відбувається. Як бачите, ми пішли набагато нижче. Ми очікуємо закриття нашої угоди, лишається вже п'ять секунд, і прямо зараз вона буде закриватися в плюс уже сто відсотків. Бамс, плюс, тобто три тисячі шістсот сорок гривень нам нараховується ще раз. Як ви бачите, на балік все зачисляється максимально швидко, все окей, все працює, стратегія працює, плюс зараз у вас на екрані, скоріш за все, вилізить плашка, як я показав, як я вивів кошти, тобто звідси я з цієї платформи дуже часто виводив кошти, і зараз вже нещодавно виводив триста двадцять тисяч гривень, ви можете це переглянути відеоролик та, е, у-, удостовіритися, що все окей, все працює і все виводить. Ось так от. Тому хто хоче спробувати, вся інструкція є в описі цього відеоролику, ось, але, друзі, важна, важлива дуже інформація. Якщо Ви хочете максимально комфортно працювати, то, знову ж таки, висловлюю свою особисту думку, вона може бути суб'єктивною. Нормальний баланс для початку – це десь чотири тисячі гривень. З цього балансу вам буде, як я рахую, на мою особисту думку, комфортно працювати в тому плані, що ви зможете виділяти такий приємлемий відсоток від банку, наприклад, один відсоток, це що я кажу всім, один відсоток, тобто ви не нанесете великих ризиків, і ви просто зможете комфортніше торгувати, тому що якщо ви будете подвоювати угоди, то ви не зільєте так весь баланс. Ось. І на рахунок подвоєння. Дивіться, буває таке, що угода заходить в мінус, тоді треба ставити у два рази більше. Тобто, давайте я вам розповім, якщо у нас ми відкрили угоду, давайте я ось так от це продемонструю. Якщо ми укрили, відкрили одну угоду і вона зайшла у нас в мінус, то другу угоду нам треба ставити у два рази більше, ніж попередню. Попередня, наприклад, у нас була сто гривень, сто гривень, а друга у нас має бути двісті гривень. І коли друга угода заходить у нас в плюс, тобто буде плюсик у нас, розумієте, то ми, поставлячи у два рази більше, забираємо, виходить те, що ми втратили з першої, з першої угоди, ось, і ще й заробляємо кошти зверху. Тобто важливо робити перекриття, ну, з подвоєнням, звісно, суми угоди, і розуміти, що це не прям кнопка бабло, і тут треба трошки включати голову і хоча б правильний відсоток від банка виділяти. Тобто виділяти там, ну, один відсоток це прям, ну, гарно, реально, я рахую, ідеально. Якщо ще менше, то це просто, ну, я не знаю. Це прям дуже-дуже good. Я торгую десь один, може іноді трошки менше відсотків, тобто по дві тисячі трошки менше одного відсотка, і у мене я майже не маю ризиків. Тобто, а з цього це можна почати десь з чотирьох тисяч гривень, я рахую, це прям така ідеальна, ну як ідеальна, оптимальна сума для початку. Ось. Звісно, чим більше баланс, тим вища дохідність, тобто тим більше йде заробіток, і тим менше ризики, якщо дотримуватися мані-менеджменту. Мані-менеджмент – це коли ми будемо дотримуватися певної суми, певного відсотку від нашого балансу. Тобто це певні правила, які ставить собі кожен трейдер, і він дотримується їх, щоб запобігти великих ризиків та великих втрат. Тобто людина просто обирає собі певний відсоток від балансу, який вона буде вкладати в одну угоду, наприклад, це один відсоток, ось, і це його, рахуйте, money management. Ось це правильно, він розпоряджається своїми грошима. Ось так, друзі. Все, що я хотів, в принципі, розповісти в цьому відеоролику. Я думаю, ви все зрозуміли. Якщо у вас залишаються якісь питання, то ось перед вами на екрані буде моя особисті повідомлення, мої, моя лічка. Можете писати, задавати мені будь-які запитання. Я на все вам буду відповідати. Всім гарного вечора, дня, всім до побачення.